Розклад для стрільців на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось кожен тиждень. Основні сфери життя і основна енергетика на кожен тиждень. Основна енергетика тижня і емоційно-чуттєва сфера, робота, творчість, фінанси, порада від карт. Основна енергетика першого тижня. Енергетика балансу, наведення ладу, збалансування свого життя, різних напрямів його. Зверніть на це увагу. Зверніть увагу на також себе самого, свого, на своє харчування, на спосіб життя, на те, чи достатньо ви активні. Це питання балансу, балансу у будь-якому напрямку. Щодо емоційно-чуттєвого плану, має бути все у вас добре, гармонійно. У вас тут або союз, або пропозиція, чи одруження. Така дуже благоприємна, гармонійна карта близьких стосунків між людьми. Щодо роботи, в роботі може бути якесь незадоволення у вас, чимось ви можете бути або незадоволені, або відчуття, що нібито щось, щось ви втрачаєте, чи не те робите, незадоволення тим, що є, і бажання отримати щось, щось інше, чого у вас ще немає. Такий може бути настрій трошечки, трошечки пригнічений. У фінансовому плані, у фінансовому плані спробуйте навести лад, передивитись свій бюджет, можливо, чи добре подумати про свої фінанси, про накопичення. Можливо, ви інвестуєте кудись, тож тут треба буде переглянути подальші ваші напрямки в цій діяльності. Ця карта може також сказати про те, що є необхідність навести лад у вашій оселі, з вашими, навести порядок у, з будь-якими матеріальними речами у вашому житті. Це карта про фінанси, ця позиція про фінанси і про всі матеріальні речі, які нас оточують. Тобто і це і наша оселя, і автомобіль може бути, якісь матеріальні речі у будинку. Тож, це добра карта. Якщо ви очікуєте на якесь фінансування, воно буде. Щодо поради, не бійтесь спробувати щось нове, якщо є у вас якісь ідеї започаткування нової справи чи реалізації якихось творчих поривів, то дійте, дуже хороший для цього період. Щодо другого тижня.
Карта фортуни. Має все складатись дуже добре і гладко. Це карта, коли сам Всесвіт допомагає. Тобто так обставини будуть складатись, що не буде у вас ніяких суттєвих перешкод у ваших якихось намірах чи реалізації чогось. По емоціям. В емоціях може бути якась таємниця, хтось, хтось щось приховує від вас. Зверніть на це увагу. Або є якась третя особа, може бути. Якщо це про стосунки, може бути якась третя особа чи якийсь обман, якась таємниця, хтось щось не договорює. А якщо це не про стосунки казати, а взагалі ваш емоційно-чуттєвий стан, можливо, тут ви будете у якомусь пошуку відповідей, які може надати вам інтуїція, підсвідомість. Чи ви можете, наприклад, вивчати цю тему підсвідомості, психології, езотерики, чи звертатись до таких людей, які мають цю інформацію, можуть з вами поділитися. Це також ця карта може символізувати якраз таки людей, пов'язаних з езотерикою. Може бути так, що ви до них звернетеся для отримання якихось, якихось відповідей на ваші питання. Так. На роботі будьте уважні. Це не обов'язково на роботі, ви можете і не працювати. Тобто це сфера нашої діяльності, якихось таких справ, якихось активностей, які направлені на здійснення чогось, на реалізацію чогось, на розвиток ваш і, і звісно, з отриманням якихось прибутків і таке інше. Тож, тож можуть бути навколо вас якісь чи не дуже хороші люди в тому плані, що може бути обман, шахрайство, хтось щось може за вашою спиною недобре робити, будьте уважні. Щодо фінансів, у фінансах. У фінансах має бути все добре. Ви, якщо є якісь у вас очікування чогось, то ви цього досягнете. Це така карта досягнення. То у фінансах має бути все окей. Щодо поради, зверніть увагу на своїх оточуючих, на близьких, на тих людей, які, які роблять вас щасливими, які вас заспокоюють. Зверніть увагу і, можливо, приділіть увагу своїй сім'ї, відпочиньте, сходіть на прогулянку чи кудись поїдьте разом. Так, третій тиждень. На третьому тижні також дуже добра, благоприємна карта достатку, карта результату, карта, карта народження, нового життя. От саме от така плодородність у, у всіх сенсах, здійснення бажань.
Що у вас в емоціях? В емоціях, можливо, вам не вистачає трохи контролю над емоціями, і якщо ви імпульсивна людина, то карта звертає увагу, що трошечки можна спробувати вчитися тримати свої емоції, не стримувати їх, а просто контролювати. Не щоб вони контролювали вас, а ви їх. Це така пристрасна карта, але цю пристрасть цей король вміє стримувати і контролювати. Тобто він, скажімо так, ситуацію тримає під контролем і абсолютно спокійний і впевнений в цьому. Щодо роботи, на роботі буде період якогось відпочинку. Можливо, відпустка, можливо, на лікарняний підете, можливо, проєкт закінчиться, новий ще не стартує. Якийсь період е, такого доволі спокійний, такий латентний період. Ось. Чи вдома ви залишитесь, будете працювати, чи дійсно якась перерва в роботі. Щодо фінансів, у фінансах може бути якась перерва, такий стан підвищений, може очікування чогось, чи необхідність вирішення питання чи якимось іншим шляхом. Якщо одним не виходить, то шукайте інший шлях. Дивіться під різними кутами на ситуацію і дивіться, яким ще шляхом ви можете вирішити питання фінансів чи ем, питань, пов'язаних з вашими якимись майновими ем, речами. Крім того, це карта пожертви. Можливо, треба буде чимось пожертвувати заради чогось. Скоріш за всього, фінансово треба буде від чогось відкупитись. Щодо поради, дійте спокійно, тримайте свої емоції все ж таки в ваших руках, дозвольте певної легкості, можете дозволити якийсь такий дійсно відпочинок, приділити увагу своєму партнеру, наприклад, на побачення сходити. Ось, або ця карта може казати про якусь зустріч. Зустріч якусь нову, яка буде, яка буде мати підґрунтя таке романтичне, чуттєве, емоційне. Щодо четвертого тижня, а якісь відстоювання якихось своїх інтересів, захист себе. Ви один проти декількох, проти якихось аргументів і таке інше, але у вас є перевага, ви на висоті, ви зможете відстояти свої інтереси, свої цінності. Щодо емоцій, Так, тут вже можуть бути якісь розмірковування, планування. Щось ви замислитесь. Замислитесь у подальшому якомусь чи вирішенні, чи пошуку чогось, що вам необхідно, треба для, можливо, забезпечення вашого емоційного балансу чи ментального здоров'я. Щось ви будете розмірковувати і думати, чого вам для щастя не вистачає. І продумувати саме план дій, що ви можете змінити, як діяти, для того, щоб отримати той баланс, ту гармонію, яка дозволить вам відчувати себе спокійним, щасливим і не перейматися якимось проблемами. У роботі спокійний, спокійний час такий робочий. Або ви все ж таки залишитесь, будете працювати десь вдома або в майстерні своїй. Ну, це також спокійний період праці, займання своєю справою без якихось стресів. От. Або, знов-таки, це може бути якась людина, може новий працівник у вас з'явиться. Чи ви як когось будете наймати, чи в колективі з'явиться якийсь такий особа. Так, і ця особа, скоріш за всього, буде Пентаклі, рицарь, телець. Так, скоріш за всього, телець. Можливо, діва, можливо, козирог. Скоріш за всього, телець. Ось так. Далі, фінанси. Що у вас по фінансах? О, дуже все буде добре у фінансах, настільки добре, що ви можете спокійно відпочити і влаштувати собі якийсь такий відпочинок, чи дійсно розслабитись і побути, побути в якомусь місці, де ви зможете не перейматись, насолоджуватись оточенням, насолоджуватись собою. Можливо, ви наодинці будете це робити. І це такий неспішний період спокою, гармонії, рівноваги. Чи отримання фінансування необхідно, чи це також про завершення, можливо, завершується якийсь, якийсь договір у вас завершується з банком, чи якийсь депозит завершується, і ви отримаєте, отримаєте нарешті цей прибуток. Щодо поради, тут карти радять бути відповідальним і контролювати ситуацію без фанатизму, але просто певним чином структурувати свої справи, розпланувати все чітко і щоб ви розуміли, що коли відбувається, тобто тримати, бути, тобто контролювати, контролювати будь-яку ситуацію, бути серйозним, відповідальним, контролюючим і готовим діяти в будь-який період. Ось такий цікавий момент, тож звертайте увагу на свої стосунки близькі, що там у вас може бути.
Особливо ця карта цікава. Ось, і у фінансах має бути все добре. Звертайте увагу на збалансування у вашому житті. Бажаю вам гарного місяця, настрою і досягнення будь-яких цілей. Побачимось скоро у наступних відео.